Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Каталонська Жирона у себе вдома на Естадіо Монтіліві. Підопічні Мітчела будуть приймати Вальядолід. Сьогодні, друзі, я хочу про даний матч поговорити. Ну давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Давайте взагалі-то подивимось взагалі-то шанси на перемогу. 67% вважають, що переможе Жирона, 13% вважають, що переможе Вальядолід, та 20% вважають, що все-таки буде нічия. Друзі, якщо взагалі ми беремо останні 5 матчів, то тут є певний баланс. Дві перемоги Жирони ми тут маємо, дві перемоги Вальядоліда та одна була нічия між командами. Якщо беремо матч, який відбувався у 2019 році, це було 23 квітня, тоді 1-0 Вальядолід перемагає. Ереро на 67-й хвилині приніс своїй команді перемогу. А далі команда пересікається вже у Сегунді, 18 вересня 2021 року, сезон 2021-2022. Жирона у себе вдома перемагає з рахунком 1-0. Єдиний м'яч забиває Крістіан Стуані з пенальті. Потім команда пересікається 12 січня 2022 року. Еспіноса виводить Жирону на 45 хвилин вперед. Потім Леон та Марсільо забивають два м'ячі у відповідь, але в кінці кінців Сайс на 89-й хвилині забиває гол з пенальті та приносить своїй команді перемогу. Ну, останні матчі між цими командами були зіграні у сезоні 2022-2023, 9 вересня 2022 року Жирона перемагає з рахунком 2-1. Голи Карвалі та Аурелі Ромео принесли Жироні перемогу тоді, за Вальядолід забив тоді Мончо. Ну а останній матч був зіграний 22 квітня 2023 року. Вальядолід перемагає. Єдиний м'яч тоді забив, до речі, Мончо. Друзі, давайте взагалі-то подивимось, де там у нас команди йдуть у внутрішній першості. Жирона йде на 10-й позиції. Після 17 турів Жирона набрала 22 очки, 7 поразок має Жирона, 6 перемог, да, та 4 нічиїх було у Жирони. 23 забитих м'яча у Жирони, 25 м'яча пропущено та мінус 2 різниця забитих та пропущених. Останні 5 матчів Жирони 2 перемоги, нічия та 2 поразки. Вальядолід знаходиться зараз на 19-й позиції, 11 поразок, 3 нічі та 3 перемоги Вальядоліда. 12 балів у команди в пасиві, 12 забитих м'яча, 34 м'яча пропущено. І справді Вальядолід найбільше усіх пропускає, мінус 22 різниці забитих та пропущених, 3 поразки, 1 нічия та 1 перемога в останніх 5 поєдинках. Після того, як команда повернулася з розташування збірних, Жирона дуже взагалі потужно розпочала, перемогли Еспаньол 4-1, потім програли Штурм. Але мені дуже сильно сподобалась Жирона в матчі проти Вільяреала, нічия 2-2, але потім команда вилітає від Логроньєса, програє по пенальтях, програє Реалу 0-3, програє Ліверпулю 0-1 і програє в останньому матчі Мальорці 2-1. При цьому Доні Ван де Бек забив на 7-й хвилині матчу. Потім Ларін та рахунок зрівняв, але Мурікі отримав червону картку.
Але Жирона навіть в більшості все-таки не змогла здобути результат. І, як бачите, Мальорка і по гольових шансах все-таки Жирону все-таки переграла. Друзі, Жирона — це дуже сильна команда, і справді дуже боляче ось дивитися, що ось команда зараз на 10 позиції. Ми пам'ятаємо Жирону минулого сезону, да, коли команда зайняла третю позицію, команда просто неймовірно виглядала. Ось зараз Жирона 10, але в принципі, знаєте, я вважаю, тобто навіть незважаючи на це, у Жирони є абсолютно усі шанси, щоб зайти у зону Єврокубків. Тобто шанси у каталонської Жирони, я вважаю, все-таки є. Що про Вальядолід казати, їхні останні матчі, ну, можна тут поразку від Атлетико Мадрид 0-5 згадати, програли Хетафе, ну, пройшли Реал Авілу в Кубку Короля, програли Лас Пальмасу, ну, вдалося перемогти Валенсію, до речі, в останньому матчі, перед матчем якраз проти Жирони, 13 грудня, 1-0, Тухамі забив переможний м'яч, і Вальядолід, відповідно, здобув перемогу у тому поєдинку. Жирона на стадії МНТВ програвала у цьому сезоні і Реалу, і Барселоні, і Реалу Сосьєдаду, і в Лізі Чемпіонів команда програвала. Але все одно, знаєте, Жирона на стадії МНТВ все одно грає краще, ніж саме в виїзних поєдинках. Все-таки, як не крути, але на стадії МНТВ команда Жирона дуже добре виглядає. Я думаю, що Жирона буде завтра більше діяти на м'ячі, думаю, що Жирона більше буде володіти м'ячем, буде більше позиційно атакувати, ну а Вальядолід буде шукати свої шанси на контратаках. До речі, друзі, Віктор Циганков не зіграє завтра, Оріель Ромео також не зіграє через дискваліфікацію, і Міовський також не зіграє, Міовський взагалі до 3 лютого. Написано його дата відновлення, а ось Еррера, до речі, буде в заявці. Тут написано дата повернення 21 грудня, але за моєю, тобто я, знаєте, подивився інформацію, прочитав, що нібито Еррера завтра має бути вже в заявці, але Віті Циганкова ще не буде. Амала, Моро під питаннями, Сіла, Македа, Латаса, Перес 100% не зіграють, а Амала та Моро під питанням. Друзі, чого все-таки я очікую? Знаєте, мені Вальядолід дуже сильно сподобався в останньому матчі проти Валенсії, але все одно команда прям дуже багато пропускає. Знаєте, тут ще Жирона, яка, в принципі, можливо, зараз підопічна Мічела і не в найкращих кондиціях перебуває, але Жирона грає вдома, Жирона грає на Естадіо Монтіві. А Жирона на Естадіо Монтіві, знаєте, виглядає доволі таки потужно. Я вам так хочу сказати, Жирона, в принципі, в домашніх стінах виглядає дуже потужно. Друзі, що думаю взагалі я з приводу цього матчу? Я думаю, все одно обидві команди заб'ють. Думаю, що і Вальядолід все-таки свій гол знайде, тому що у Жирони не все таки ідеально в захисті. Ну і Жирона, думаю, заб'є гол у ворота Вальядоліда. Тому думаю, що тут обидві команди, друзі, заб'ють. Друга моя думка, я все-таки думаю, що Жирона все-таки переможе. Думаю, що з якимось мінімальним рахунком, там, наприклад, з рахунком там, 2-1, можливо, 3-1.
Тобто я думаю, що якась буде нелегка перемога для Жирони. Думаю, Вальядолід дуже достойний бій дасть Жироні. Але все-таки думаю, що Жирона все-таки 3 бали на Естадіо Монтіліві проти Вальядоліда здобуде. Тому моя думка, це обидві команди заб'ють, та Жирона з мінімальним рахунком все-таки Вальядолід зуміє перемогти. Я думаю, це буде десь рахунок або 2-1, або 3-1. Але основна моя думка, друзі, це обидві команди заб'ють, та Жирона з мінімальним рахунком зуміє перемогти Вальядолід. Друзі, що думаєте взагалі-то ви? Напишіть, друзі, свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу вам тільки добра та щастя побажати в житті. Друзі, ви бережіть там себе. Усім до побачення, друзі. Усім до нових зустрічей.